Вітаю, любі мої! Сьогодні хочу показати дуже простий варіант гачкування або лайфхак. Значить, першу петельку пров'язую. До прикладу, ви набираєте петлі на шапку гачком. Пров'язали ось таким чином 5-10 петель, скільки вам зручно. Ви знаєте уже, скільки вам необхідно для вашої окружності голови. Тепер в цю першу петельку ось так вставляю гачок і тут продовжую в'язання. До прикладу, я наберу 50 петель, мені необхідно на шапочку, на окружність голови. Продовжую в'язання, гачкування, хто як називає. Для того, щоб з'єднати, просто протягую сюди. Все, у вас залишилось тільки з'єднати петля підйому і продовжуєте далі своє в'язання чи гачкування. Вже не залежить від візерунку. І пішли зразу ж по колу. Думаю, такий лайфхак буде корисним.